Дракони – крилаті змії, в образі яких поєднувалися різні тварини, втілюючи два світи – верхні птахи і нижні змії. Всі ми знайомі з цими істотами через книги, фільми та серіали, але перші згадки про них з'явилися ще в древніх літописах. Сьогодні ми розповімо вам про істот з української міфології, які доволі схожі на драконів. І хто знає, можливо, саме так наші пращури описували тих самих легендарних драконів, що проживали на українських землях.
Я ваша смерть.
Вихровик – прадавній дух повітря, в якого вірили українці. За народними віруваннями ними стають прокляті матерями та батьками діти. Ці прокляті душі не мають спокою та змушені вештатись світами, набираючи форми то вітру, то бурі, а інколи їх описували як велетенських та небезпечних містичних істот. В давні часи гуцули вірили, що вихор – то крилатий змій. За гуцульськими легендами народжується він ось як. Перші 7 літ повзає, як звичайна гадина. Наступні 7 літ він уже величезний полоз, а через треті 7 літ крилатий змій. Коли його крила вже зовсім відростають, він починає літати, інколи лагідним вихором, інколи для своїх прогулянок вибирає час перед бурею. Тоді він здіймає своїми крилами страшенний вітер, що ламає дерева, руйнує хати, накликає посуху та пожежі. Частенько після його налітань молоко у корів виявлялося змішаним з кров'ю або і зовсім зникало. Часом зникали і самі корови. В народі казали, якщо корова зникла у вітряний день, то її забрав вихровик. Особливо небезпечні для людей вихровики в ніч на язичницького Купала 24 червня і на свято Юрія 6 травня. Саме в ці дні він проявляв максимальну активність та підбирав душі потопельників, самогубців, заставних мерців, померлих, злочинців та убивць. Вважають, що коли хай навіть випадково вихор підвіє людину, вона обов'язково захворіє. Але не лише гуцули мали уявлення про вихровика. В інших регіонах його описували як вихори, котрі інколи, так би мовити, матеріалізуються і з'являються перед людьми у вигляді потвори, яка геть заросла чорною шерстю, має свинячу голову, довгий хвіст і величезні крила, немов у кажана. Цей опис також робить вихровика чимось схожим на легендарних драконів, проте у нього є свої особливості. Ця істота багаторука, з огидними смоляними кігтями на руках. Живіт у неї відкритий і тельбухи назовні висять, мало не вивалюються.
Існують і інші описи цього духа, у яких він зовсім не відразливий, такий собі доладно вбраний панич, у капелюсі або голий, і дуже худий та високий. Мешкають вихровики в полі, а ось гуцульські живуть на скелях. А ще в народі кажуть, що вихровик любить відпочивати на омелі, яка народилася з бурі. Не дивно, що омелу часто називають вихровим гніздом. На Поліссі вірили, що знищивши омелу, можна накликати бурю, тому й забороняли вносити її в хату. І хоч омела доволі шкідлива рослина, вважалося добрим мати її на якомусь із дерев поруч з будинком. Вихровик у таких місцях старається не буянити. Як не дивно, але найбільше вихровики бояться грози. Люди вірили, що блискавка їх вбиває. Також у нього є особливість, яка відрізняє його від іншої нечистої сили. Найжвавіший цей дух саме удень, а не в ніч. І взимку він не вкладається спати, тому активний цілорічно. Але не лише вихровик мав схожість із драконами. Були у наших пращурів і інші драконоподібні істоти. Аспід. В міфології прадавніх слов'ян крилатий змій, син або втілення Чорнобога, командуючий ударними легіонами темного воїнства. Аспід уявлявся як жахливих розмірів змій з пташиним дзьобом, двома хоботами і вогняними крилами. За іншою версією, крила монстра складалися з алмазних, смарагдових і сапфірових пластин. При цьому тіло аспіда має абсолютно чорний колір, звідси й походить вираз «аспідно-чорний». Аспід живе в горах і ніколи не сідає на землю, оскільки земля відмовляється носити на собі це породження пітьми. При цьому аспід невразливий, його не в силах здолати жодна зброя, будь то розжарена стріла смертного або молот самого Сварога. Проте єдиною його слабкістю був вогонь. Власне, про присутність дракона або ж змія у добу дохристиянської та ранньохристиянської Київської Русі відомо не лише з легенд і казок, а й завдяки цілком реальним змієвим валам. З давніх часів люди переповідали історії, що вали то залишки борозни, яка залишилась після битви Кирила Кожум'яки зі змієм. Коли богатир подолав змія, то протяг його по землі, залишивши вали. Проте тут присутня своєрідна метафора. Наші прадіди вочевидь мали на меті розповісти про відбиту атаку кочівників на місто, а образ змія втілював саме загрозу з боку кочових племен. Згадки про драконів були і в Криму. Поблизу Бахчисараю і досі є скеля, під якою, як кажуть, колись жив дракон. Він довго мирився з присутністю людей поруч, аж доки люди не почали зазіхати на його територію. Тоді дракон образився та посварився з людьми і став їм усілякі проблеми створювати. Як йдеться в одній з кримсько-татарських легенд, бахчисарайський дракон почав нападати на домашніх тварин, лякати отари з вівцями, а подеколи і на людей нападав. Тож останні були змушені його знищити. Підводячи підсумок, слід згадати і про перелесника, про якого ми робили відео раніше. Якоюсь мірою його теж можна вважати літаючим вогняним змієм, бо саме такий опис часто був присутній в образі цього звабника. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео.